Він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не
Це
говоримо як
даєте Ні, пані
нечувано, ви не даєте їй
з народним депутатом.
Ганно, ви мені не даєте договорити.
сказати.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки, а не закидати тим, що вони щось не
Абсолютно.
Ні, ніякого закиду немає.
дочитали. І в такому випадку зараз, пані Ганно, давайте ви для перша ознака поваги – це не перебивати.
Я з вами як з народним депутатом говорю. Ви хочете тон підвищувати, не підвищуйте.
Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла.
Окей.
Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити.
Чудово.
Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони 2 роки у війську.
А у нього була ротація за ці 2 роки?
Вони, пані Ганно, а у вас немає можливості дослухати?
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію? Він не відпочив.
Давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за 2 роки?
Пані Ганно, давайте, правда, пані Інна закінчить своє речення, потім я дам вам слово, і ви будете ставити уточнюючі питання.
Ні, це серйозні речі. Ні, чекайте, це серйозні речі. Люди дійсно, все правду кажуть, люди дійсно 2 роки були без відпочинку і ротації. І це порушення їхніх прав було.
Знаєте, це чудовищно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними.
Мій чоловік пішов захищати країну. Вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Я 2 роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами. Так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні. Ну, будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує, що ці люди є залізними і можуть воювати далі.
Ні. Я це не говорила. Ні. Навпаки, я виную тих, хто вашому чоловіку не дав відпочинок.
Ці люди не...
Це було порушення його прав. І я вважаю, що так не можна робити.
Він 2 роки заледве бачить своїх дітей. І ротація його не врятує.
Абсолютно вірно. Це неприпустимо.
Ротація не врятує нікого, тому що ротація – це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до нормального життя, на яке люди заслуговують.
І відпустка повинна була нормальною бути. Ви все правильно говорите.
Люди заслуговують на те, аби їх замінили. Замінили тих, хто пішов рятувати нас в найскладніший період життя цієї країни. Зараз відмовляти їм в цьому праві – це неповага до них. Я розумію всі складнощі, я розумію, що замінити, в тому числі мого коханого чоловіка, буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому